Сьогодні російськими терористами вкотре скоєно злочин проти людяності. За попередніми даними, шістнадцять осіб загиблих, вісімдесят шість поранених. Щойно я завершив розмову з мером міста і керівником міліції, які зараз будуть на прямому зв'язку. І зараз в посиленому режимі транспортують і розміщують в дитячих садках і школах західної частини Маріуполя ті сім'ї, які вирішили переїхати, тому що там зараз немає ні електроенергії, ні води. Російські терористи вчинили ще один напад на мирних громадян. За свідченнями очевидців, це була цілеспрямована атака і цілеспрямоване знищення мирних жителів Маріуполя. Я щойно скликав зустріч послів Великої Сімки та послів країн-членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І ми звертаємось до наших західних партнерів і до членів Ради безпеки ООН невідкладно скликати засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Так як Росія порушує не тільки Мінські домовленості, Росія порушує базові принципи міжнародного права і людяності. Вони нічим не гнушаються. Ракети навіть попали в дитячий магазин. Я хотів би дати декілька ключових доручень. Перше, Міністерство енергетики. Невідкладно зв'яжіться, будь ласка, з мером Маріуполя. Там вибили дві лінії електропередачі, сто десятку вибили в тому числі. Значить, зробити все для того, щоб забезпечити відновлення енергопостачання на цих територіях. Друге, Міністерство економіки і Держрезерв разом з Службою з надзвичайних ситуацій. Подайте мені до кінця сьогоднішнього дня, що вам необхідно для забезпечення е, територій, які постраждали від російських терористів, медикаментами раз, харчуванням два. Далі, у нас на Держрезерві ще залишилися в тому числі і засоби для опалювання, так звані буржуйки. В нас там ще залишилися польові кухні. Значить, все, що треба, ми все повністю знімемо з запасів і передамо туди. Третє, по Міністерству охорони здоров'я. Значить, безпосередньо зв'язатися з мерами міст і подивитися ті препарати, які необхідні при пораненнях, при опіках, і з'ясувати кількість людей, які необхідно транспортувати до міста Києва. Якщо необхідні спеціалісти, фахівці, хірурги з Києва до чи то Маріуполя, чи то Дебальцево, чи то до іншої території, я прошу, Андрій, вас, щоб Міністерство транспорту швидко забезпечило транспортування.
І надати медичну допомогу як на цих територіях, так і в місті Києві.